Чи знав би хтось в усьому світі про землю цю благословенну, якби на ній не народився талант землі неоціненний?
Байкар, філософ і письменник, поет, учитель і мудрець. Сковорода Григорій Савич, науки й мудрості отець.
Жив собі у селі Чорнухи, що на Полтавщині, козак Савка Сковорода. І було у нього два сини: старший Степан, а менший Григорій. Старшого за давнім звичаєм садовили на коня, а меншого за святе письмо. Виріс малий Гриць, вивчився і пішов мандрувати по світу. Обійшов всю Україну, побував у Європі і на весь світ прославився як мандрівник-філософ. Де б не побував, його поважали за гострий розум і скрізь радо зустрічали.
Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче.
Навчання понад усе – таке перше правило Григорія Сковороди.
Бери вершину і матимеш середину, а добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
Бджоло, скажи мені, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто ще й шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Видно, багато у вас голів, але всі без мозків. Видно, що ви без пуття, закохані в мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Медвідь теж любить мед, а шершень теж не проти того. І ми могли б по злодійському добувати, як часом наша братія і робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Що гірше, ніж купатися достатку і смертельно каратися без природженого діла?
Не зраджувати своєму покликанню – таке друге правило Григорія Сковороди.
Не до кінця ми зрозуміли, що край наш Бог благословив, бо наш земляк Григорій Савич на цій землі він жив, творив.
Нам не могла не передатись ота любов до цього краю, якою жив філософ завжди. Спішив він всюди, як до раю.
Коли ти твердо йдеш шляхом, яким почав іти, то, на мою думку, ти щасливий.
Не той щасливий, хто бажає кращого, а хто задоволений тим, чим володіє.
Хвала й слава сонцеві і росам, що розсипають по мураві день, ганьба розледачілим малоросам, що не достукався до них Монтень.
А як прийшов у чорному жупані козацький син з чолом у небеса, вони його з маєтків і плебанів прогнали, як заразливого пса.
Я зневажаю Крезів, не заздрю Юліям, байдужий до Демосфенів, жалію багатих. Я ж, якщо маю друзів, відчуваю себе не лише щасливим, але й найщасливішим.
І, виламавши палицю із тину, він темними байраками пішов, кріпацьким дітям викладать латину, бентежити думками рабську кров.
Де хата димом і добром зігріта, ставав у дверях, величав і сив притулку для Платона й Демокріта, і хліба він, соромлячись, просив.
Збиралися статечно, як лелеки, навколо нього тихі мужики. Він голови єпископські, як глеки, словами розбивав на черепки.
Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих, і немає його ніде від того, що воно скрізь. Воно схоже до сонячного сяйва, відхилили вже вхід у душу свою.
Не відшукати щастя для вітчизни, як в немочі проказні людський рід. Він Біблію, немов ріку пустизни, пересікав не раз уплав і вбрід.
Він риб шукав, знаходилися змії, чіплялися до рук і ніг вужі, святому сину покритки Марії пробачити не міг святої він брехні.
Нам слід якнайретельніше пильнувати, щоб, обираючи друзів, найліпшу окрасу життя. Більше того, неоціненний скарб, і через недбальство не натрапити на щось підроблене. Майбутнім ми маримо, а сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є. Так, ніби минуле зможе вернутися назад, або, напевно, мусить здійснитися те, на що ми сподіваємось.
Любив людей, не міг інакше, бо був тоді б він нещасливий. На шлях життєвий рано вставши, любов по світу ніс, як диво.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Був незвичайним життєлюбом і вчив, що той вже нещасливий, кому з народження не миле життя, і світ кому не милий.
Шукати радість маєш у собі. Не говори, що нещасливим народився, що безталанна доля випала тобі, бо за журбою ти її не роздивився. Не намагайся знайти душевний спокій там, де лиш гроші, жадібність і слава покою не дає. Журба і докір душі тій, що брудна і нежива.
Так говорив філософ, і лунають слова ці крізь віки, крізь сотні років.
Хто їх почує, той біди вже не зазнає, знайде гармонію в собі і душевний спокій.